Друзі, всім привіт! Вас вітає компанія AUTOFOCUS. Сьогодні маємо нове надходження B M W Кабріолет, друзі, чотириста тридцять п'ять i, задній привід, автомат, сто дев'яносто шість тисяч рідного пробігу. Машинка обслужена, друзі, реально обслужена. На B M W гараж. Е, Всі є вся сервісна історія обслуговування. Подивіться ну, на цю красу, на ці дисочки тільки, йолки-палки, на цій машині з металевим дахом можна їздити і взимку, друзі. Класний багажничок, класний салон, безключовий доступ. Датчики сліпих зон також маємо. Електроскладання дзеркал, електропакет, автосвіт, автодощ, М-кермо, приборочка, зверніть увагу, M-Performance. Друзі, сидіння в ідеальнішому стані, сидіння максимально комфортні, бокова колінна підтримочка бокова є, пам'ять сидіння, електропривода. Класний, друзі, апарат, чорний потолочок. Ну, машинка доглянута, машинка хазяйська, спорткоробочка, камера заднього огляду. М, Карплейчик, до речі, є, Android Auto. Друзі, класний автомобіль знаходиться у нас. Кільцева дорога один, Т Р Ц Республіка Парк. Хочете динаміки, хочете комфорту, ось вона стоїть. Машинка доступна в лізинг, доступна в кредит. Ви зможете її купити за готівочку, є безготівковий розрахуночок. Також є розрахуночок криптою, друзі, або взагалі обмінятись можете на свій автомобіль. Актуальна ціна буде на Ріа. Отже, чекаємо на ваші дзвіночки.